У Борисполі кожному полеглому герою у російсько-українській війні встановлять козацький хрест. Ескіз пам'ятника був затверджений 6 березня на засіданні виконавчого комітету.
На козацькому хресту буде зображено тризуб, символ незламності і войовничості нашого українського народу. Буде вислів «Героям слава» і буде табличка з даними прізвища, ім'я по батькові, дата народження і дата смерті. Трошки нижче буде знаходитись тумба, так називаємо тумба Баян, на якій буде під кутом зображено кольорове фото формату А4, обставини загибелі, місце загибелі і при наявності заслуг або орденів, нагород у того чи іншого воїна будуть вони викарблені і підписані ті чи назва того чи іншого нагороди.
Розпочати роботи зі встановлення козацьких хрестів комунальні підприємства міста планують ближче до поминальних днів та Великодня. Нагадаємо, що цьогоріч він 16 квітня.
Козацьких хрестів замовили на суму 4 мільйони гривень. По кількості я важко сказати, тому що ціна постійно змінюється, але ми домовились так, на сьогоднішній день у нас близько 60 могил території громади, на які потрібно встановити. Дуже б хотілося, щоб на цьому стояла б крапка і більше нам не довелося замовляти, і ці кошти просто повернулися в бюджет. Але ми усвідомлюємо, що війна йде і, на жаль, ця кількість постійно збільшується. Ми прийняли рішення, що ми будемо дозамовляти відповідно до потреби. Ми встановимо ці 60, які вже є, і потім, відповідно, там по 3, по 5, по 10, скільки треба, будемо докупати їх і добирати. Головне провести зараз тендер, визначити переможця, хто це може зробити фізично, хто це може зробити естетично згідно цього ескізу. І от будемо рухатись таким от step by step.
За словами міського голови, приблизна вартість одного монумента без встановлення – 40 тисяч гривень.
Підготовку основу ми б хотіли зробити силами нашого комунального господарства, і я думаю, що встановлення ми також візьмемо на себе. Саме виготовлення, доставка і вирізблення всіх необхідних букв, атрибутів, виготовлення фотографії, отак як на ескізі, десь близько 40 тисяч гривень. Ми орієнтуємося на цю ціну. А відповідно буде тендер, ціна буде йти на пониження, хто дасть найвигіднішу пропозицію, той буде мати таку можливість.
Перший козацький хрест буде встановлений 12 березня на річницю загибелі Героя України Валерія Федоровича Гудзя, який похований на книжковому меморіальному парковому комплексі.
Цей хрест виготовили повністю за спонсорські кошти. Ми хотіли попробувати, як воно буде виглядати, що воно буде собою уявляти. І от вже він знаходиться на території міста Борисполя. Ми от з сьогоднішнього дня буквально активно починаємо підготовчі роботи. І дасть Бог, якщо нам погода допоможе, ми вже 12 числа його зможемо відкрити.
Олена Гриньок, Володимир Косинський. Новини. Телеканал «Бориспіль».